Тебе ж благодійна організація вже давно, благодійний фонд, так? Коли ти востаннє стикався з корупцією у цій системі? Тому що система корумпована, як я для себе виявив це нещодавно.
Ну, слухай, ну вона завжди була корумпованою. І я тобі більше скажу, що у нас взагалі таке поняття, як благочинність, благодійність, воно досить таки має, ну, негативний шлейф в суспільстві, тому що дуже багато таких незрозумілих організацій, вони в себе в назві мають якраз от слово благодійний фонд там чи все інше.
Угу. Щоб не платити податки.
Щоб знову, і в тому числі, щоб не платити податки.
Угу.
Тому от якраз період там 14 року до 22 року ми з колегами там і закордонними донорами, з ким ми працювали на рік, ми якраз обговорили той момент, що потрібно трошки змінювати саму сутність такої діяльності, да, тобто, тому що їх настільки вже розвели, знаєш, там почесні волонтери, волонтерські організації, все інше.
Так.
На жаль, багато з них хто робить, я не хочу нікого образити, дуже багато корисної роботи, реально багато корисної роботи. Але, ну, я нікому не відкрию Америки, якщо скажу, що є ті люди, які цим користуються, хтось для бізнесу, хтось там для відмивання коштів, хтось ще щось.
Ну, тобі особисто, як голові благодійного фонду, говорили про те, що ну давайте нам відкатик, і ми там.
Ну, я не є підписантом, у мене представницька функція в фонді.
Угу.
Але я декілька разів чув про такі речі.